Прийшли чоловік з жінкою, він хотів темні штори, а вона світлі. Так, <laughs> бо вона не хотіла жити, як вона сказала, у підвалі. <laughs> А він, він працював вночі більш, здебільшого, а вдень він спав. От, і це було прям, прям важко. Ну, все ж таки ми знайшли рішення.
Яке рішення було?
<laughs> Чоловік переміг. <laughs> Ну, переміг в тому сенсі, що так, були якісь світлі відтінки, але ми більше шарів штор навісили для того, щоб він вже відчував себе комфортно. Тобто ми виявили те, що для нього важливіше іменно функ... от саме функціональність, щоб штори е, захищали від сонця, а їй важливіше було, щоб вони виглядали гарно. Ми обрали гарні штори, які захищають від сонця. От, е, але все-таки вони були не дуже світлі, вони такі були середні, між темним та світлим. Відтоді вона не жила у підвалі, <laughs> а він був захищений від сонця.